Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку «Де шукати скарби України». Станьте, діти, всі рівненько, посміхніться веселенько. Настрій на урок взяли, працювати почали. Отже, яка зараз пора року? Осінь. Який місяць? Жовтень. Яке число? 16. Чи є сьогодні сонечко, чи є опади, яка температура повітря? Молодці. Пригадаємо з вами, які історично-архітектурні пам'ятки є в нашому краї, які з них ми відвідували, які реліквії та традиції передаються в ваших родинах з покоління в покоління. Впродовж своєї історії людство накопичило знання, досвід, матеріальні та духовні цінності. Усі ці надбання ставали культурою суспільства. Поняття культура об'єднало собі науку, освіту, мистецтво, правила суспільного життя та світогляд. Національна культура українського народу є невіддільною частиною світової культури. Звичаї, традиції, пісні, казки, прислів'я та приказки, картини художників, витвори народних умільців-майстрів, твори письменників, архітектурні споруди, парки, історико-культурні заповідники, унікальні пам'ятки природи – все це об'єкти культурної спадщини народу України. Отже, об'єкти культурної спадщини, що сюди відноситься? Пісні, казки, витвори майстрів, пам'ятники, книги, археологічні об'єкти, картини, пам'ятки природи, парки, історико-культурні заповідники, архітектурні споруди, храми, монастирі. Культурна спадщина – це успадковані людством від попередніх поколінь об'єкти, що є результатом духовної матеріальної діяльності людей. Культурна спадщина охороняється законом. Держава забезпечує збереження історичних пам'яток та інших об'єктів, що становлять культурну цінність, вживає заходів для повернення в Україну культурних цінностей народу, які знаходяться за її межами. Важлива частина культурної спадщини, крім пам'яток, творів мистецтва та колекцій цінних експонатів, є традиції народу, успадковані від пращурів. Кожний історичний період залишає по собі згадки в культурі країни. Українська історико-культурна спадщина формувалась протягом багатьох століть. Під час війн та лихоліть в Україні було знищено чимало історичних об'єктів, тому ми маємо не тільки шанувати, але й відроджувати втрачене. Народні казки, пісні, прислів'я, загадки називаються фольклором, що в перекладі з англійської означає народна мудрість. Фольклор відображає історію, культуру, побут, традиції та вірування народу. Окремі пам'ятки культури України занесені до переліку об'єктів світової спадщини ЮНЕСКО, тобто вони мають світове значення. Світова спадщина ЮНЕСКО – це видатні культурні та природні цінності, що становлять надбання всього людства. Ці цінності перелічено в списку ЮНЕСКО. Головна мета списку – це популяризувати, тобто зробити відомими і захистити об'єкти які є унікальними. Так, де ж зберігається культурна спадщина? Які ж бувають музеї? Музеї бувають природні, ничі, історико-краєзнавчі, зоологічні, літературні, художні тощо. Вони збирають, зберігають, досліджують, експонують та популяризують матеріальну і нематеріальну спадщину людства та довкілля. Добре. Отже, розгорніть, будь ласка, свої зошити. На сторінці, яка у нас тут сторіночка, хвилиночку, 35, 34, 35. Отже, дослідіть, які об'єкти твого краю належать до культурної спадщини. Запишіть кілька їхніх назв і місць, де розташовані. Ми з вами проживаємо в Харківській області, тому будемо говорити саме про неї, про культурну спадщину. Отже, перша назва об'єкта – це Шарівський палац. Впевнена, ви всі або чули, або, можливо, були в ньому. І розташований він в селі Шарівка. <clears throat> Записали, будь ласка. Шарівський палац, селище Шарівка. Далі наступний – це співочі тераси. І це селище Городнє. Далі музей Сковороди. Селище Сковородинівка. Чому історичні пам'ятки охороняються нашою державою? Поясніть. Вони є частиною нашої культурної спадщини, охорона пам'яток допомагає зберегти нашу ідентичність та національну свідомість. Пишемо з вами. Вони є частиною нашої культурної спадщини Далі. Охорона пам'яток. Допомагає зберегти нашу ідентичність і національну свідомість. Так, проведіть дослідження, чи можна за зображеними картинками визначити, яке з них було створено раніше, а яку з картину було створено пізніше. Так, отже, другу у нас створено, це в нас раніше, а цю вже пізніше. Тобто ми з вами поставимо, тут у нас 1, відносно тут ми маємо 2. Це можна визначити за одежею героїв, меблями, за журналом та за будинками. Пишемо, це можна визначити за одежею героїв, меблями, за журналом, за будинками. Отже, завдання п'яте. Створіть та запишіть правила поведінки в музеї. Обмежтеся 4 пунктами. Отже, що не можна або що можна робити в музеї? По-перше, це ми розмовляємо тихо, не заважаємо, не кричимо. Так, записали. Розмовляй тихо. Друге. Не торкайся експонатів.
Третє. Не бігай по залу музею. Не бігай по залу музею. І четверте. Уважно слухай екскурсовода. Уважно слухай екскурсовода. Отже, домашнім завданням вам буде розгадати ці ребуси. Тобто кекс прибрали екс, понат, експонат. І тут екскурсія. Екскурсія. Отже, що ж належить до культурної спадщини? Що називають живою? Назвіть пам'ятки культури та природи, де можна отримати знання з історії, яких умінь ви набули під час вивчення теми. Отже, культурна спадщина України – це унікальне явище, яке є вагомою складовою світової культури. Збереження її для наступних поколінь сприяє зростанню авторитету української культури в світі, формує позитивний імідж держави. І чарівні замки, фортеці, дивовижні театри та музеї, неймовірна казкова природа є у кожному куточку рідної України. Я вам дякую за урок, всього найкращого і до побачення!